Сьогодні у нас огляд унікального будинку для двох людей. Площа його вісімдесят метрів квадратних. Основне завдання було зробити його красивим, затишним і статусним. Поговоримо про стелю. Стеля у цьому будинку виготовлена із гіпсокартона. Стик стіни і стелі ми зробили через тіньовий профіль. Це гарантований зазор, який попереджає появи тріщини у майбутньому. Чорна трекова лінія проходить повз кухнею, далі прямує до коридору за подібною лінією, додає динаміки всьому простору. Чорна лінія біля робочого столу доповнює композицію. В магнітний трек вставлені світильники плоскі для розсіювального світла та направлений для того, щоб підсвітити кожну зону. З часом змінюючи кут нахилу світильників, рухаючи їх по треку, додаючи нові світильники, можна змінювати освітлення та атмосферу в кімнаті. У кухні вітальні освітлення поділено на групи. В залежності від настрою можна сформувати собі світлову карту. Вони вмикаються на вимикачах, вони чорного кольору. Ми підібрали розетки дизайнерські, вони приємні на дотик, красиві і виготовлені із якісних матеріалів, тому будуть служити довго і надійно. Щоб обрати покриття на підлогу, повинні відповісти на питання, чи буде тепла підлога. Цей будинок буде опалюватися теплою підлогою, тому ми обрали глазуровану керамогранітну плитку в текстуру дерева Green Wood Light. Дерев'яна текстура створює візуальний затишок, матова поверхня на плитці ер десятого класу проти восковзання, вона предназначена для вологих приміщень, тобто де може потрапляти вода. За диваном поблизу кухні розміщений обідній стіл, дерев'яний він і стільчики також дерев'яні. Стільчики і ніжки столу ми пофарбували у білий колір, а стільницю ми пофарбували туманний ясінь. Це фарбування бейцом, такий самий, як нижні фасади кухні. На стільчиках м'які подушки, тканину ми підібрали максимально схожу до тканини дивану. Щоб об'єднати простір кухні та коридору, ми продовжили по стелі чорний трек, де подібна лінія проходить із кухні до коридору і підкреслює форму коридору.
Стіни у всьому будинку пофарбовані водорозчинною латексною фарбою, яка після висихання кристалізується в надміцну плівку. Це антивандальна фарба. Після двадцяти двох днів на поверхні утворюється плівка, яка добре миється засобами для миття посуду. Запатентована формула перешкоджає появі царапин та побутового бруду. У коридорі шафа для одягу до стелі. Двері за дизайном та конструкцією такі ж самі, як на кухні. Ми їх виготовили з ясеня класичної форми. Щоб досягти максимального ефекту ідентичності кольору і блиску стіни та меблів, ми пофарбували їх одною тою самою фарбою. Отож, шафа злилася зі стіною, лише фактура форми дверей створює декор на стіні. Шафа має антресолі, це для речей, які не по сезону. Шафу ми поділили на жіночу частину та на чоловічу частину. Шафа має штанги, має полички, а також ми поставили висувні шухляди, прозорі висувні шухляди та шухляда на металевому каркасі. Щоб об'єднати простір, ми двері міжкімнатні зробили також класичної форми. Вони виготовлені із ясеня та пофарбовані тим самим кольором, що і фасади на кухні. Тобто це один і той самий колір, це бець, туманний ясень. Міжкімнатні двері відчиняються за допомогою прихованих петель. Ми обрали петлі коричневого кольору, щоб їх також не було помітно. І є ущільнювач, він також коричневий. Для плавного зачиняння дверей ми поставили магнітну защіпку. Вона плавно зачиняє двері. Двері зупиняються у певному положенні. Ми поставили для цього магнітний стопор. На двері ми підібрали ручку, щоб вона була схожа з ручками, які у нас на меблях. Це італійський бренд, ручка із латуні, але вона покрита лаком, тому вона має трішечки блиску. У всьому будинку лиштва зарізана під сорок п'ять градусів в оздобленні вікон та дверей.
Проєми, такі широкі відкриті проєми, ми теж оздобили їх деревом. Вони також мають фігурну конструкцію, так, таку саму, як і міжкімнатні двері.